Телерадіокомпанія «Вектор», що працює у Лозовій, надає послуги кабельного телебачення та інтернет. З 1 лютого цього року компанія була змушена підвищити абонентську плату. Востаннє це робили у березні 2020 року. Тож, чому підвищили, чи можна було цього уникнути? Далі у сюжеті. Структура тарифів на будь-які послуги, як відомо, складається з декількох показників. Однією із найбільших складових тарифу на кабельне телебачення є права на ретрансляцію програмної послуги.
Кожного року у жовтні місяці починається дуже складний процес переговорів з правовласниками, які надають право провайдеру програмної послуги, яким є і ТРК «Вектор», ретранслювати програми свої в кабельних мережах чи в інших сервісах.
В Україні існує чотири основні медіагрупи. Це Україна, яка є правовласником таких популярних телеканалів, як ТРК «Україна», «Індіго», НЛО, «Футбол-1», «Футбол-2» та багато інших. І в цьому році до цього переліку додали ще один телеканал «Україна-24», який відтепер є в мережі ТРК «Вектор».
Наступна медіагрупа також дуже популярна в наших краях – це 1+1. До каналів, які входять до цієї медіагрупи, відносяться канали 1+1, 2+2, Плюс Плюс, Бігуді та інші канали. Третя медіагрупа Starlight Digital. Сюди відноситься багато популярних каналів, такі як Новий канал, СТБ, ОЦ, М1, М2. І остання медіагрупа – це медіагрупа Інтер. Сюди ми відносимо канал Інтер, Ентерфільм, Зум, НТН, ну і багато інших каналів, які продаються пакетами. Також треба зазначити, що провайдер не може обрати один канал з переліку, який належить каналам медіагрупи. Канали програми продаються пакетно. Тобто ми укладаємо договори на пакети каналів, які належать цим медіагрупам. Медіагрупи мають великий вплив, тому вони диктують умови договорів. За останні декілька років плата за трансляцію цих каналів виросла навіть не в 2-3 рази, а в десятки разів. У 2020 році було найбільше здорожчання прав на трансляцію цих каналів, і прогнозувалось на 2021 рік вже не таке велике здорожчання. Однак аналітики медіагруп розрахували інфляцію в країні на рівні 30%.
І виставили умови для укладання договорів для провайдерів здорожчання прав на ретрансляцію на 30%.
Тому з жовтня місяця минулого року телерадіокомпанія «Вектор» розпочала складний, тривалий і, за словами керівництва компанії, нервовий процес переговорів з медіагрупами. Намагалися всіляко зменшити вплив цього здорожчання на абонентську плату. Проводили багато зустрічей, розроблювали додаткові матеріали і обґрунтування, чому саме неможливо на даний момент підвищувати на такий відсоток тарифи.
Ви, мабуть, бачили, що ми давали анонс того, що медіагрупа «Україна» буде виключена з мережі ТОВ ТРК «Вектор». Чому був цей анонс? Тому що на той період ще не були укладені договори на ретрансляцію каналів з цією групою. Однак нам вдалося знайти порозуміння з медіагрупою «Україна», і тому канали групи залишились в мережі. Однак було додано ще один канал «Україна 24», який тепер також входить до переліку каналів медіагрупи України. Основною умовою укладання договору була не тільки ціна, підйом на певний відсоток, але і саме те, що необхідно було в аналоговому форматі додати цей канал. Тому ми вимушені були перемістити, це також умова правовласника медіагрупа України, канал «Футбол 2» перемістити тільки у цифровий формат.
У кабельній мережі телерадіокомпанії «Вектор» відбулися ще деякі зміни. Згідно із указом президента України, з 2 лютого заборонена трансляція таких телеканалів, як 112 канал, News One та ЗІК. Тож у кабельній мережі «Вектор» планується заміна заборонених телеканалів на інші. Щодо складових тарифу. Права на ретрансляцію займають майже 70% вартості тарифу. До цих 70% відносяться як канали основних медіагруп України, так і інші українські телеканали. Крім цього, у переліку програм кабельної мережі є багато топових закордонних телеканалів.
Ми не беремо окрему плату за підписку, не розділяємо на окремі пакети, а даємо послугу, яка має в собі канали різних країн і різної направленості. До таких топових каналів ми можемо віднести канали, які ми додали у 2020 році, наприклад, Fox, Fox Life, National Geographic, National Wild і Baby TV ще туди відноситься до цієї групи. До топових каналів, дорогих каналів для придбання в ретрансляції відносяться всі канали групи Viasat. Це канали також Discovery. Також було багато дуже запитань у наших клієнтів, абонентів з приводу відсутності канала Fine Living. Fine Living, цей канал був розважальним Дуже цікавим, я сама його дивилась. Однак у 2020 році, 31 грудня, канал був закритий правовласником.
До інших 30% вартості тарифу відносяться сплата за енергоносії, які у цьому році здорожчали, мінімальна заробітна плата, вартість матеріалів та обладнання, які також з кожним роком не дешевшають.
Також на державному рівні була піднята мінімальна заробітна плата. Ми також піднімаємо мінімальну заробітну плату на своєму підприємстві, бо ми маємо виконувати приписи законодавства. Крім тарифів на енергоносії, також, ви знаєте, здорожчання відбулось інших комунальних тарифів. І інфляція також відбулась доволі велика, великий процент інфляційний дійсно в країні, і здорожчали дуже матеріали. Треба розуміти, що надання якісної телекомунікаційної послуги несе за собою постійну модернізацію мережі, по якій надається послуга. Якщо ми не будемо модернізувати мережу, то ми не зможемо надавати послуги на достойному рівні і не зможемо розвивати і додавати нові програми до переліку каналів, а також розвивати послугу інтернет, яка на сьогодні є дуже важливою, має великий попит. Ми намагаємось зробити її найбільш якісною, не тільки послугу інтернету, послугу кабельного телебачення. І тому було прийнято це складне рішення. Ми намагались в цьому році відійти від цього питання, не піднімати абонентську плату. Однак той відсоток, на який зросла плата на авторські права, повністю нас залишив у глухому куті, і прийшлось нам підняти тариф на 15 гривень абонентську плату за кабельне телебачення.
Телерадіокомпанія «Вектор» постійно проводить модернізацію мережі, додає нові телеканали до послуги кабельного телебачення, а також слідкує за якістю надання послуг.
Ви, мабуть, замітили, що якщо ви давали заявку, до вас приходив радіомонтер, або ви мали підключення до якоїсь із послуг, до вас телефонували з служби якості ТОВ ТРК «Вектор».
Я би хотіла дуже попросити всіх, до кого телефонуємо ми. Це робиться для того, щоб підвищити якість послуг, для того, щоб відслідкувати наші мінуси, які могли бути виявлені саме вами, як нашими клієнтами, під час проведення будь-яких робіт. Тому дуже прошу вас, приділяйте увагу дзвінкам, не відмовляйтесь від відповідей на запитання. Це дасть змогу нам покращити у майбутньому і зараз виправити ті помилки, які є в нашій роботі. Ми намагаємось бути як найбільш ближче до вас, як наших абонентів. Ми існуємо саме завдяки вам, дуже вдячні вам за вашу підтримку і маємо надію на подальше співробітництво, на плідне співробітництво. Ми, в свою чергу, будемо прикладати всіх можливих зусиль для того, щоб надавати якомога якіснішу та цікавішу послугу.
Адміністрація ТРК «Вектор» вдячна всім, хто робить зауваження стосовно роботи компанії. Це дуже важливо, зауважує директор з економіки Інна Ткачук. Адже тільки абоненти компанії можуть вказати на помилки і цим самим допомагають вирішувати проблеми, які виникають.
Ми намагаємось надавати якісну послугу, ми прикладаємо для цього всі зусилля. Однак ми не можемо бачити всі ті мінуси, які ви бачите як клієнти. У мене вдома також наш інтернет, наше кабельне телебачення. І якщо я бачу якісь прогалини, то відразу ми їх виправляємо. Однак кожен з нас не може замітити всього того, що бачите ви. Тому ми дуже вдячні вам, коли ви звертаєтесь з вашими зауваженнями. Також я дуже прошу не зволікати з зауваженнями, бо інколи так буває, що звертається абонент, який вже втратив терпіння із-за якоїсь постійної проблеми, про яку ми могли навіть не знати. Те, що у вас є неякісна картинка, чи є якісь проблеми з інтернетом, відразу телефонуйте, відразу. Хтось телефонує відразу, а хтось чекає, що само виправиться. Так, дійсно, можуть бути якісь збої в роботі мережі тимчасові, але якщо ви замітили, що цей збій повторюється декілька разів, відразу телефонуйте та звертайте увагу працівників абонентського пункту на те, що цей збій, наприклад, був уже не перший раз. Це дуже важливо для того, щоб дівчата могли передати радіомонтерам вашу заявку вчасно і для того, щоб ми могли виправити цю проблему вчасно, не доводячи до конфліктних ситуацій. Для нас дуже важливо надання саме якісних послуг. Це наша основна мета, для цього ми працюємо.
Вже багато років абонентами телерадіокомпанії «Вектор», які користуються послугами кабельного телебачення, є мешканці селища Краснопавлівка. Декілька років мережа у селищі модернізується. Зовсім недавно мережу переформатували на цифровий формат, і відтепер мешканці Краснопавлівки, крім аналогових, мають можливість дивитися і цифрові телеканали. Але останнім часом у селищі з грудня 2020 року з'явилася проблема постійного пошкодження магістрального кабелю телекомунікаційної мережі.
Був такий складний час, що нам за день декілька разів перерізали магістральний кабель. Тут треба сказати, що магістральний кабель не проходить в легкодоступних місцях, він знаходиться на опорах на висоті біля 5 метрів. Люди, які займаються цим процесом, доволі підготовлені, це не випадковість. Вони приходять зі спеціальним обладнанням для того, щоб на такій висоті перерізати кабель, який, як ви розумієте, не такий тонкий, як нитка, і не так легко його можна порізати. Тобто це дія цілеспрямована для того, щоб перерізати мережевий кабель і зупинити послугу, яка надається в СМТ Краснопавлівка. З якою метою це робиться, я можу зараз навести багато факторів. Однак ми будемо чекати тих висновків, які зроблять правоохоронні органи, і вже тоді більш детально розкажемо вам про цю ситуацію.
На даний час ведеться слідство по цим випадкам. У свою чергу адміністрація ТРК «Вектор» прохає всіх, кому щось відомо про пошкодження магістрального кабелю у селищі Краснопавлівка або хтось був свідком цих подій, телефонувати до телерадіокомпанії «Вектор». Конфіденційність та винагорода за інформацію гарантується.